У секретарки питає колега з канцелярії. Оленко, чому Іван Петрович у твоїх листах шановний, а Андрій Іванович вельми шановний? У Андрія Івановича довше. Одного разу я залишив чайний пакетик у горнятку на декілька годин. Чай став настільки чорним, що почав штовхати наркоту. На борту літака нова стюардеса. Набравши висоту, командир каже другому пілоту: «Ти покеруй сам, а я сходжу прозондую». За годину повертається. Так, нічого, але моя дружина краще. Другий пілот теж йде до стюардеси і через годину повертається. Так, командира, ти маєш рацію, твоя дружина дійсно краща. Сидять у раю чоловіки під деревом, на якому ростуть в'ялені лящі. Поруч розкинулася річка, в якій тече живе пиво. Чоловіки в кайфі потягують собі пивко та їдять рибку. Раптом із кущів вибігає ще чоловік, підлітає до компанії, вириває в одного кухоль пива, залпом його випиває і назад у кущі. Чоловіки здивовані. Ще не встигли схаменутися, як знову той самий чоловік вилітає з кущів, хапає у іншого кухоль з пивом, випиває залпом і мчить назад у кущі. Тут один із чоловіків кричить йому вслід: «Брате, ну ти якось негарно робиш, сядь, посиди з нами». Хлопці, не можу, я ще поки що в реанімації. Маруся приходить додому з роботи, на кухні сидить Петро і нервово палить цигарку. Любий, що трапилося? Марусю, наш папуга сьогодні заговорив. Ой, як цікаво, і що він сказав? Вдмухайте мене удвох, мріяла все життя.